Послання п'ятдесят. Демократія зникне. Священики будуть замучені. Четвер, третє березня дві тисячі одинадцятого року, двадцять три нуль нуль. О ніжно улюблена дочко, я радо вітаю твою увагу цього вечора. Твоя відсутність дещо завдала мені болю, але я знав, що ти скоро повернешся до мене. Будь ласка, слухай уважно. Хоч я розумію, що ти зайнята своїм життям, ти повинна зрозуміти абсолютну терміновість цього послання. Моє слово дається тобі в найбільш історичну епоху від самого початку, бо саме в цей час світ переживатиме зміни, яких людство досі ніколи раніше не бачило. Підготуйтеся зараз, мої діти, де б ви не знаходилися в світі, бо дуже скоро один з найбільш дорогоцінних дарів через моє милосердя буде уділений кожному з вас. Моє попередження, яке дається вам, скрізь поширить навернення. Коли це станеться, після того моменту в часі, коли земля залишиться нерухомою, любов через прийняття істини буде широко поширена. Послідовникам сатани буде важко захистити свою злу поведінку перед любов'ю і світлом, які будуть випромінюватися через вас. Але хоч велика подія, яка злякає вас, принесе багато навернення, ви все одно повинні підготуватися до неї. Визнайте, що це пророцтво збудеться. Дуже мало хто буде заперечувати це, як під час, так і згодом. Все ж, багато хто все ще буде продовжувати відвертатися від мене. Велике переслідування надійде за цим. Священики страждатимуть. Моя армія улюблених послідовників відважно встане і буде захищати моє існування. Проте навіть ті, яких ви найменше очікуєте, включаючи лідерів моїх християнських церков, стануть на сторону злого духа і його паразитів. Вони будуть спокушені через слабкість своєї віри. Ви зауважите, що ті мої святіші вікарії, мої вірні висвячені слуги, повинні будуть захищати свою віру. Жорстокість, яка буде до них проявлена, буде подібна до тієї, з якою я зіткнувся від моїх катів. Прислухайтеся до цього, всі ви, які йдете за мною. Не піддайтеся спокусі іти шляхом зрадників, навіть якщо ви налякані. Ніколи не піддавайтеся на їхні фальшиві обіцянки. Будьте сміливими, моліться за силу.
Переслідування не триватиме довго. Приготуйтеся, віруючі, бо навіть ті, які найближчі вам, відвернуться від віри. Ви можете опинитися в ізоляції, над вами будуть насміхатися і публічно висміювати. Ігноруйте їхні глузування. Я буду вести вас усіх і захищатиму вас, тому що цей час не триватиме довго. Найбільш болісним стражданням, яке ви відчуватимете, буде їхня невірність щодо мене, до істини. Нехристиянські народи будуть контролювати. Молитва може допомогти зменшити деякі катастрофічні події, які будуть відбуватися. Гоніння, які будуть заподіяні тим з вас, які вірять в мене і в мого предвічного Отця, будуть з боку тих народів, які не мають любові, любові до Бога. Єдина любов, яку вони мають в своїх серцях, це до влади над менш благополучними країнами. Контроль – це їхня головна мета. Слава, прагнення до багатства і володіння над вами, вашою країною і тими з вас, які відмовляються засудити мене. Якщо ви здастеся, мої діти, то вам буде дуже важко повернутися назад або повернутися до мене. Це буде вимагати величезної мужності перед лицем потужних негараздів, але ви переможете. Якщо ви будете страждати через ревність, яку ви відчуваєте в своїх серцях через любов до Бога, мого предвічного Отця, тоді ви приймете це з радістю в своїх душах. Піднесення нових диктаторів. Раптові зміни в глобальних ситуаціях, які дотепер здавалися дріб'язковими заворушеннями, зараз перетворяться в повномасштабні війни. Війни приведуть до нестачі їжі. Демократія швидко ослабне і піднімуться злі диктатури. Однак ці диктатури будуть дуже вважати на те, як вони будуть сприйматися. Вони прийдуть як мирні перемовники і спасителі. В обмін на годування ваших ротів вони будуть контролювати вашу власність, яка потім стане їхньою. Вам доведеться отримати дозвіл, щоб годувати свої родини. Для того, щоб подорожувати, вам знадобиться спеціальна форма ідентифікації, і вас попросять прийняти знак, знак звіра. Біжіть, мої діти, ховайтеся, бо це ще не все. Вони будуть диктувати, як вам молитися, тому що не до Бога вони звертаються. Мої діти – це армія сатани, і вони хочуть вкрасти ваші душі.
Ті з вас, які вірять в мене, приготуйтеся. Поверніться до своїх церков негайно. Моліться до Бога, предвічного Отця. Збирайтеся в групи і моліться, моліться, моліться. Просіть зараз про примирення, щоб тоді, коли ви станете свідками попередження, ви зі смиренням прийняли стан своїх душ. Вам нічого буде боятися. Моліться також за вашу родину і друзів, ваших дітей, ваших сусідів. Всі вони повинні підготуватися. Так багато тоді будуть навернені, коли вони стануть свідками правди про моє існування. Так багато не будуть в змозі витримати шоку, коли вони побачать, як образили мене. Іншим просто буде байдуже. Години спливають зараз. Попросіть мене допомогти вам. Знаки, всі з яких були передбачені, є навколо вас, діти. Побачте їх і прийміть їх такими, якими вони є. Повстання, землетруси, повені, зміни клімату. Вони зараз будуть загострюватися. Грошей зараз стає недостатньо, також як і вашої їжі. Не вірте, що все втрачено, бо коли ви попросите мене про допомогу, на ваші молитви буде дана відповідь. Я буду тримати вас усіх за руку і допоможу вам пройти через цей безлад. Але ви повинні відкрити свої серця. Блокуйте будь-які спроби спокусити вас приєднатися до змови Злого Духа. Зберігайте чистоту серця і розуму. Будьте смиренними в своїх поглядах, але ніколи не бійтеся захищати своє право вірити в мене. Час, щоб підготувати свої душі. Час настав. Ідіть зараз, мої діти, і підготуйте свої душі. Шукайте через таїнства, ласки, необхідні для освячення ваших душ. Тоді попросіть мене взяти вас в мої обійми і просіть про спасіння. Моя любов і співчуття до всіх і кожного з вас є поза межами вашого розуміння. Попередження – один із наймилосердніших дарів, які я можу дати вам усім ще до того, як відбудеться остаточний суд, повинно вітатися вами. Будьте вдячними, що вам дається цей чудовий дар, тому що коли відбудеться навернення в кожному куточку світу, тоді ви будете по-справжньому готовими до нових неба і землі, які тоді зіллються воєдино, мого раю і славного спадкоємства, яке кожен з вас має право розділити, якщо ви це виберете. Очікуйте зараз на моє попередження, мої діти, бо час наближається. Ваш люблячий Спаситель, справедливий суддя і милосердний Ісус Христос.